Е, оця в нас рамка. Короче, крайню вони вообще не тягли даже. А, ось чуть-чуть ось почали. Чуть-чуть вообще трошки. Хоча вони дівки спокійні. Так, а другу рамку, чуєш, а другу рамку дивись, оця. А, вони почали тягнути, диви, як гарно. Обтягли її. Зараз, щоб тут матки не було, треба дивитися. А, це ще й з розплодом. Так. Це з розплодом. Трохи є розплоду тут, бачиш, з цієї сторони і з цієї розплоду є. Мед і розплод. Е, Я не знаю, може його ковернуть, цей мед. Слідуща моя нова. Щось мені чесно, ота не дуже подобається стаместка. Мені ця до неї більше. Так, слідуща. А, тоже я ставив її, вони почали її тягнути. Лічинки там не видно. Матки теж поки не видно. Ось ще одна мисочка. Отут. Щось вони в неї залізли ось, о, в мисочку ось. І непонятно чого. Зараз я гляну. Ну, поки пусто там, да, там пусто, в цій мисочці пусто. Оце вона. Бачиш ось. Ось. Миска. Слідуща рамка легша. Дивися, бачиш, яка мисочки якісь ось по. Чи це трутінь? Трутінь, коротше, багато трутнєвого тут більше. Так, головне не впустити цю рамку. Ось дивись, бачиш? Що тут? Коротше, я нічого не розбираюсь в цьому. Що тут таке? Що, куди і як? Бджілки лазять. Ну, хай лазять. О, це вже важче, слухай. О, так тут, слухай, тут нічого собі вони понапечатували. Так. Що тут? Що тут? Диви як. Я так розумію, що це все печатний розплод, да?
Тоже трутень есть. Матки что-то я не вижу. Мисочка ось пустенька. Есть мисочка. Так. І з другої сторони тобі покажу. А це, я так понимаю, печатний розплод, да? Вони його позапечатували. Рамочка. Так. А, лічинка. Вся лічинка отам. Все, засіяна вона, поняв? Там повно лічинки. Ось половина з цієї сторони. І тут вообще половина рамки. Вся в лічинки, короче, ось вона. О, тут теж ось печатного розплоду тьма. Поняв? І тут ось лічинка донизу почти ще не запечатана. Лічинка. А тут, а диви, вони запечатали вже ось. Матку поки не бачу. Дівчата мої! Трохи трутнєвого єсть. Нектару єсть. Залита вона нектаром. Так. Матки теж не видно. Десь я її, видать, пропустив. Ну, коротше, ось вона. Оце рамка, поняв? Ось. Отак. Показую тобі і отак. Що? Це в мене три з краю. Так. Тут, коротше, трутня багато. Щось у мене трутня вроді більше стало. Так, дівки, давайте, щоб я вас не придавив. А попробуй знайти ту матку, слухай, якщо вона отак. Коротше, лічинка якась здорова така. Вони залізли на неї, ото щось. Оце ось. Оце. Так, тікайте. Тікайте. А, це, мабуть, трутень. Рамка. Коротше, вона була сама важка. Медова, коротше, отака вона, поняв? Що її зліва поставить, а сюди вощину вткнуть. Не оттянуто. Значить, є. І цю тепер я на край сюди поставлю.
Дивись, що в мене виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять рамок. Дванадцята сюди не влізе ніяк. Ну, на всіх, на всіх забито. Я не знаю, що робити з оцим. Ось оці воск. Його здирати чи що, бо вони тут сидять, коротше, на ньому. Я боюсь, що я їх зараз тут по, пораню. Поки що я так накриваю. І все, так. Ні, ну на суху я скажу, що закривається нормально улік. Бачиш, усе хлоп і все, чотенько. А от як тільки трохи волога підніметься, то все, це, це капець. Нереально не відкрить, не закрить.